У мене сьогодні на огляді нереально дешевий блок безперебійного живлення з чистою, як сльоза, синусоїдою. Купив його на O L X за дві тисячі п'ятсот гривень. І знаєте, де він зроблений? В Індії. Зветься ця скотиняка Luminous, моделька EcoVolt Neo сімсот V A на дванадцять вольт. Індуси написали безліч різних параметрів, але толком реально нічого не зрозуміло. Яким струмом він заряджає, яка в нього максимальна потужність, на який хрен йому цей перемикач і для яких акумуляторів він підходить. Тож заварюйте собі чайок, зараз буде і в хвіст, і в гріву. Все вам покажу, розкажу, розберу і зробимо висновки. Також для свого інвертора я вибрав собі ось таку турецьку батарею Yigutagu на шістдесят п'ять ампер годин. Також її затестуємо і подивимося, варта вона уваги чи ні. Інвертор приходить новий в упаковці і навіть має пломби. Попереду різні індикатори і кнопка вмикання-вимикання. Позаду шнурочки для під'єднання к акумулятору, вихід на розеточку, шнур живлення йде без вилки. Вилочку треба вам докупити. Тут у нього є запобіжник, запобіжник також поклали. І ось такий перемикач, який перемикає різні режими акумулятора. Все під'єднав, вмикнув у розетку. І поки що він не включений, але горить індикатор Mains. Це означає, що є мережа. Вмикаємо. Є два режими. Режим Eco і режим U P S. Три секунди тримаємо цю кнопку і перемикаємося в режим U P S. Вмикаємо сюди і обратно в Eco. В режимі Eco інвертор перейде на роботу від акумулятора, коли напруга в мережі буде вісімдесят п'ять вольт або нижче, або двісті дев'яносто вольт або вище. В режимі U P S те саме, але напруга, діапазон напруг звужується сто вісімдесят — двісті шістдесят п'ять. Тобто можна сказати, що режим U P S не щадить акумулятор і перемикається на нього, коли в мережі є якийсь кіпіш. Але він щадить техніку, яку туди під'єднали. На неї не буде подаватися напруга менше ста вісімдесяти або більше двохсот шістдесяти п'яти вольт. Вимикаємо живлення інвертора. Зараз він працює тільки від акумулятора. Синус при роботі від батареї чистіший, просто красота. Навантажуємо, інфрачервона батарея в мене є. Кушає чотириста п'ятдесят ватт. При цьому напруга в розетці двісті вісім вольт. Вмикаємо лампочки по черзі. чотириста вісімдесят ватт, п'ятсот ватт. Ушов захист. Це була сотка.
Відновився. Тобто можна сказати, що пів кіловата він тримає. Вмикаємо інвертор в мережу і миттєво пішла зарядка акумулятора. Зараз буду розряджати акумулятор, і щоб його не вбити, для цього існують оці переключателі, про які індуси нічого не сказали. Там чотири положення, і всі вони відповідають про те, коли е, інвертор відключиться від акумулятора. Мінімальна напруга відключення. В режимі Tube це буде десять і вісім виключається, одинадцять і два він попереджає, пікає і загорається лампочка. Режим Flat десять і дев'ять виключається, одинадцять і три це попередження. Режим ес ем еф одинадцять і шість виключається, одинадцять і вісім попередження. І режим Lock десять і вісім попередження і десять і п'ять виключається. Тобто режим Lock, оце називається жопа для свинцово-кислотного акумулятора звичайного автомобільного. Я свій буду розряджати в режимі Flat. Мені подобається десять і дев'ять. Розряджати буду лампочками. Я зараз підберу потужність плюс-мінус сто ват, щоб вам було зручно перераховувати це на ваші котли. Також є у мене ось годинник з блоком живлення. Блок живлення я сюди вмикаю, і коли батарейка сяде, розетка виключиться, годинник зупиниться. І ми побачимо, скільки часу цей акумулятор, цей тігр, е, турецький, скільки він нам видасть ампер годин або просто там годин роботи при навантаженні сто ват, так як зазвичай кушає котел. сто десять ват, нехай буде сто десять ват. На всіх чотирьох режимах інвертор заряджає акумулятор напругою чотирнадцять і п'ять вольт, а яким струмом ми дізнаємось, коли акумулятор повністю розрядиться. Трохи проміжні результати. Бачите, дві з половиною години вже працює, можна сказати, ваш котлик. одинадцять і вісім на клемах акумулятора, тобто в запасі до отрубання у нас ще цілий один вольт є. І мушу помітити, що при такому навантаженні інвертор не вмикає свої вентилятори. Тобто той системи, яка там є охолодження, їй достатньо, щоб переварювати сто п'ятнадцять ват без вмикання вентилятора. Тест завершено. Системка пропрацювала у нас чотири години і п'ятнадцять хвилин. Зараз батарейка трошки відновилась, одинадцять і п'ять вольт, але система виключилась, коли на батарейці було під навантаженням десять і дев'ять. Вмикаємо Д Б Ж. Пішла зарядочка. Хопа. І треба ще вияснити те, що нам індуси не написали, яким струмом він заряджає цей акумулятор і на яких режимах. Зараз стоїть режим Flat, і він заряджає струмом п'ятнадцять ампер.
Вмикаю режим ТУП, струм п'ятнадцять і п'ять, режим ес ем еф, струм п'ятнадцять і п'ять і останній режим лок, струм п'ятнадцять і п'ять. Так, друзі, ми побачили, що вибір режиму не впливає на струм зарядки, він тут сталий п'ятнадцять ампер. Це означає, що якщо ви будете купляти не гелєвий акумулятор, не ей джі ем, а звичайний автомобільний, то ємність у нього має бути більша, ніж сто сорок ампер годин, щоб він працював довго, ну і щоб ви його не спортили. В паспорті на мій акумулятор написано, що його можна заряджати струмом двадцять один ампер. Тобто цей інвертор однозначно підходить до цього акумулятора. Коли йде заряджання, вентилятор у нас включений. І навіть якщо вимкнути інвертор, заряджання все одно буде відбуватися. Ну а що всередині індуса, дивіться. Огроменний трансформатор. Від нього йдуть ось такі товстезні шини. Одна сюди, друга сюди. Платочка. Все чистенько, все охайненько. Ключики на термопасті. М-м-м. Проводочки мідні. Стоять два автомобільних запобіжника на сорок ампер, і їх доведеться міняти, якщо ви переплутаєте плюс і мінус на акумуляторі. Так, друзі, давайте до висновків. І на мою думку, ця система — це найкраще і найдешевше рішення на серпень двадцять третього року в Україні, коли треба організувати систему безперебійного живлення для котла в режимі чотири на чотири. Тобто чотири години заряджаємо батарейку, чотири години цей мальчик віддає нам сто п'ятнадцять ват. За акумулятор я віддав три тисячі гривень, за інвертор дві тисячі п'ятсот. На о ел ікс під цим брендом є модельки під різну потужність, тож обирайте, яка саме вам підходить. Ну а посилання саме на ці моделі, як завжди, в телеграм-каналі, який в шапці профіля або в описі під відео. Якщо відос сподобався, ставимо лайк. На все добре!